Підрахунки закінчились, коли на кожному медику ще в 22-му році пішли трьохзначні числа. Далі це не мало сенсу. Перший виклик – це був квітень 22-го року. До мене потрапило два поранених, один тяжкий, один середній був. Я був одним медиком тоді. Ну, без прикрас, скажу, сразу був ступор на декілька десятків секунд. Я і працював в лікарні, вроді би, ну, багато чого бачив до цього, але коли ти привозять хлопця там з відірваною рукою, ногою, дещо розгубився. Ну, потім зібрався, надав допомогу. От, і після цього вже пішло нормально. Ну, цей період, мабуть, запам'ятався на все життя. Адже тоді я зрозумів, що все, що трапилось до цього, оказалось такою мелочью по сравнению з тим, куди я попав.
Забрав, рушаємо!
Я працював щелепно-лицевим хірургом. Ця робота кардинально відрізняється від того, чим я займався на гражданці. Ну, <laughs> там вийшло так, що 24.02.22 було чергування суточне. От, я відчергував, 25-го сказав своєму керівнику, що я не залишаюсь. Прийняли мене 26 лютого в 128-му бригаду. Тоді було занадто багато добровольців і було тяжко устроїтися. Спочатку працював на Іваці, я начальник медичної служби, тому на мені основна моя задача – це організація етапів евакуації, підготовка медиків, підготовка особового складу, ну, по тактичній медицині. Наша основна робота – це організувати та забезпечити евакуацію поранених, починаючи безпосередньо з лінії зіткнення і до найближчого стабілізаційного пункту. Працюєш, перше рішення, яке прийшло в голову, воно в 90% випадків, а то й вище, правильне, тому робиш те, що потрібно. Найважче – це коли в тебе на руках помирає боєць. Медики 128-ї бригади – це всі добровольці, як і взагалі 128-ма бригада. Мотивована людина – це вже 70-80% успіху. Далі опит.
Який ти не получиш ніде, ні на яких навчаннях. Що те, чому учать, протоколи, які існують, це все формувалось не в реаліях цієї війни. Зараз, я думаю, сама методика, підхід, він буде мінятися. Ну, мінятися він буде вже на базі нашого опиту, знань, вмінь. Медична служба, ну, бригади, ну, я вважаю, зараз на дуже високому рівні. Я поражаюсь нашим водіям. Люди, які ніяк не були зв'язані з медициною в цивільному житті, зараз на рівні таких добротних парамедів, тому що у нас екіпаж – це медик-водій, і дуже часто, якщо поранений там середній, тяжкий, одному медику працювати тяжко. Повністю асистування на руках водія. Якщо привозять декілька бійців, то там медик працює з більш тяжким, водій працює з тим, ну, що полегше. При першій ліпшій можливості, на жаль, багато часу у нас на це немає, але було декілька за ці 2 роки періодів, коли нас відводили на декілька тижнів. Тому ми по максимуму працювали в першу чергу з бойовими підрозділами, ну і також з медиками додатково.
Да, тебя осматривали?
Откинул от входа, не рука болит. Так не знаю.
Рука болит, да?
Да.
Было?
На входе сидел.
Это было, да?
Нет, это вот сейчас получилось.
Так, ты особо не шевелись, братан.
Дуже запам'ятався момент восени 23-го року. Мене нагородили, я приїхав додому, зустріла дочка, вона була дуже рада. От, но на третю добу, коли було потрібно повертатись, вона з подивом спитала: "Папа, ти куди?" Кажу: "Ну, Машенька, потрібно повертатись". Вона говорить: "В смислі, ти ж отримав кубок, ти вже побідів. Говорить, куди тобі їхати?" Тяжко. Кожний від'їзд з короткотривалих відпусток – це сльози дитини. Тяжко і їй, тяжко і мені. Я 2 роки не бачу, як росте моя дочка. Це один із мотивів, чому я тут. Це один із мотивів, чому я досі тут. Ну, ще повоюємо до перемоги.